Київські острови реконструюють. В міськдержадміністрації оголосила архітектурний конкурс на розробку концепції розвитку островів. Серед них Муромець та Долобецький, які мають статус заповідних. Екологи заявляють, будь-яке будівництво зруйнує екосистему дикої природи. До того ж, замість зон відпочинку там можуть з'явитися приватні маєтки. Чи не тому чиновники поклали око на острови, з'ясовував Ігор Бондаренко.
Іван Андрійович рибалить на острові Долобецький з дитинства. Сьогоднішній вилов помістився в пакет з-під чіпсів.
О, сюди, щуки, багато вже. А зараз немає.
Не те, що риби, місця порибалити немає, скаржиться чоловік. Дачі, маєтки, ресторани, берег Дніпра захоплюють приватники.
Вже ніде стати на це саме. Тут же забудовано, ви бачите, оце місце, що там забудовано, аж будеш йти чорті куди.
У міськдержадміністрації вирішили на Київських островах навести лад і зробити там рекреаційні зони, тобто місця для туризму і масового відпочинку.
Мы объявили конкурс сейчас на все острова, на философию жизни этих островов, как единой устойчивой экосистемы города Киева.
Екологи відразу запідозрили недобре. Острови Долобецький та Муромець мають статус заповідних. Щось будувати там заборонено. І це ледь не єдині місця у столиці, де хоч якось збереглася дика природа. Чотири види орхідей занесені в Червону книгу, заплави Дніпра, традиційні шляхи міграції птахів.
Нинішня київська влада сприймає острови як просто останнє, що їм залишила попередня київська влада нерозданими під забудову.
Острів Муромець разом із парком Дружби народів – це 700 гектарів незайманої землі. Торік Броварська райадміністрація намагалася розпаювати 200 гектарів столичної землі для приватного господарства. Аукціоном небачених щедрот тоді зацікавилася прокуратура. Спроби захопити цю територію були і 2007-го. Депутати прочерновецької більшості ухвалили рішення побудувати тут котеджне містечко. Фінансова криза врятувала природу від гуркоту будівельної техніки.
Как можно здесь строить? Это же красота какая. Тут эндемики, растения даже водятся разные. Бобры живут.
Головний архітектор столиці клянеться, готелів, котеджів та багатоповерхівок на островах не буде, хоча охочі є.
Недальновидные люди, которые вот хотят сегодня под какую-то такую вот компанию заполучить землю там и освоить эту землю так, как они это понимают. Построить гостиничку, построить еще что-то. Этот подход ущербный, преступный.
Хотіли побудувати парк, а звели котеджі. Таких прикладів у столиці вистачає. Скандальними забудовами славиться Жуків острів. Його долю можуть повторити інші. Ігор Бондаренко, Марин Ботнар, ТСН 1+1.